Японія хоче створити в Азії аналог НАТО. Про це написано, написало видання The Times. Як зазначається у статті, Сполучені Штати Америки не стали на захист України, бо вона не є членом НАТО. В Азії вже зробили висновки з цієї ситуації. Токіо не в захваті від перспективи залишитися сам на сам проти Китаю. Про необхідність створення в регіоні системи колективної безпеки заявив колишній японський міністр оборони Шигеру Ішіба. Утім, як зазначає The Times, навіть за найсприятливішого сценарію поява азійського НАТО навряд чи буде швидкою. Ну, вже найближчими тижнями росіяни відчують втрату величезної кількості боєприпасів через удар по складу у Тверській області. Про це заявили у Генштабі Естонії. Там зазначили, що Україні вдалося завдати удар по сховищу, коли частина боєприпасів не була укомплектована в бункери. З цієї причини виник ланцюжок вибухів і зауважили, що Росія втратила дво-тримісячний запас боєприпасів. А це, як вважають в Естонії, вплине на хід війни.